Запустимо середовище I D L E Python. Натискаємо Пуск, вибираємо усі програми. Так, шукаємо Python. У мене три одинадцять версія. Так, I D L E Python. У нас запустило, запускається вікно Shell. Так, ми також можемо тут писати код програми мовою Python, але краще створити новий файл. Для цього натискаємо Файл, New File. Так, і у нас відкривається вікно, в якому ми пишемо код програми. Коли ми напишемо тут код програми, то ми можемо зберегти цей файл. Для того, щоб зберегти файл, треба натиснути Файл, Save. У вікні, яке з'явилося, ми обираємо. За умовчанням буде вікно програми Python. Але ми можемо вибрати будь-яке інше місце розташування. Так, після цього треба написати ім'я файлу. Натиснути, натискаємо після цього Зберегти. Так, для того, щоб відкрити файл, до речі, подивимось на робочому столі. Так, ось перша програма, файл з'явився. Тепер ми його відкриємо. Для цього зайдемо знов-таки Файл, тільки натиснемо Open. Виберемо на робочому столі наш файл. Натискаємо, вибираємо і натискаємо Відкрити. Ну, ми нічого тут не писали, тому у нас порожнє вікно.